Я сама то та звихнена слава. Я вижидаю щастя щодня й щогодини. Я відчуваю, як життя лежить переді мною не як щось сумне, безвідрадне, важке до перенесення, але якби один пишний святочний день, гаряче пульсуючий, приваблюючий, широкий пориваючий образ, або немов яка соната. Я писала, коли любила, писала, коли терпіла, писала, коли не находила вдоволення з надвору бажань своїх особистих, коли бачила кривду, заподіяну так людям, як звірятам, цвітам і птахам. Я любила народ і люблю його до сьогоднішньої хвилі. І дивлюся на нього тими самими очима, що на цвіт, деревину і всю живу часть природи. Одна неестетичність його, будь у словах, поведенні, привичках, разить мене.